На центральній лінії або Сендкінга, або Панго, і проти одного, і проти іншого matchup дуже комфортний. І по грі ти можеш багато зробити, проте з'являється квапа для Мунлайта, що також непогано насправді. Ну, Вавора дуже не подобається мені, прям дуже. Я не розумію цей вибір.
Та, людина, яка отримала велику кількість прихильників, Фортнайтмен. Зараз на нього йде напад, боляче йому. Насправді граната, він загине. Його звідси не відпустять. Там ще є deadshot непоганий, здавалося б, Імпел, але Муерта забирається вбивство, помирає тут Валора. Це Ф Б для Тундри. Пісочку вже стоїть тридцять третій. Непогано його, до речі, закривають. Починають пробивати когами. Крекер пішов, пішов напрацьовувати. Два коги побили, відійшли.
Тобі Валора не подобається взагалі зараз?
Взагалі.
Угу. Розумію. А я, до речі, фанат герою. Ну, типу, мені він навіть в цій меті більш-менш зрозумілий, коли його можна брати, і, ну, герой сильний. Єдине, що я вважаю, просто, що гравці його рейтять, да? Але знову ж таки, для мене дивно.
Сакса помирає. Це вбивство.
Ага, гарно. Ну, взагалі, Крісталайз на цьому івенті прям дуже непогано виконує, як на мене.
Бачимо, що поки що у нього суперова статистика. Забере тут руну, повів за собою пачку, все прекрасно робить. Найтфол на нього напад непоганий. До речі, у Валори немає кнопок, ви дарма біжите сюди. Таке враження, що к'ю бі еф ай може сам піти, забирають. Непогано, Вайтмон буде вбивати Ліона сто відсотків, і Валора буде намагатися його розміняти. У нього зараз будуть кнопки. Непогано. І стік, Фортнайтмен.
Так а що? Так а хто, а хто, ну, а хто взагалі відкривав оце от свого рота?
Мінус два. Я, я.
Але загально, да, сьогодні офіційний аккаунт і ес ель написав вже: дякуємо величезно за участь в команді Palianytsia. Я потім заходжу в коментарі, а там дякуємо величезно нашому герою Fortnite за те, що завдяки йому Nigma не є першою командою, яка вилетить з турніру. Дякуємо величезно, ти наш герой. Отримати шостий сквапій, потім вийде, зроби щось. Ну це ж, ну...
Ух, вкрали руну, там Фортнайтмен допомагає. Тут ПВП між Саксою і Крекером має закінчитись на користь Крекера. А там забирають Вайтмона. Непогано.
Опа, так а що це за знищення саппортів тут відбувається? І в Медузки все добре, зараз пофармить, зараз покачається, все, все нормально в неї буде. ТПшка вже використовується від Крекера в топ, але там є епіцентр, може розтрусить. Треба бути обережнішим.
Трусить, трусить.
Здорово. Не дотрусився, походу.
Викопався, Клокверк іде за ним, а тут тридцять третій розкастувався.
М-м-м. Ні.
Крекер, тікай, біжи, печиво розсипалось на ходу. Якщо це, це був цей ще з, з цибулею крекер, то взагалі прикро. Лорінофа підчепили непогано, Sonic Wave від Мунлайта забирають. Будь здоровий.
Дякую. Гарне вбивство.
На, на Лорнофі вони тут зробили. Друзі, лінії закінчилися, але ви свою лінію тримайте, не забувайте разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Moonlight стрибає зараз ще й в Саксу. Підставляється дуже сильно під, під tower. Є Сонік. Ага, нормально. Ну тут було все розраховано, як ви бачите, в цілому тут було.
Це на такого тоненького. Ну просто на сталевих яйцях я це називаю. Тут Nightfall на віжені просто спіймав кью бі еф ай, він помирає.
Блін, ну чуть не помер зараз.
Фу, Мунлайт, якби він ще соло загинув від Муерти, та я би просто <laughs> може врятувати свого тіммейта і не вдасться тут вбити ніяким чином Валору.
Я двічі, я двічі так, два таких Sonic Wave зараз дав, мужик.
У Валори є ultimate, а зараз немає. Вона десь використовувала, я навіть не побачив де. Тут приходить кью бі еф ай, хоча б Вайтмона, підкоп по ньому пішов, когом влучають. Stun, stun, до побачення, Shadow Demon.
тридцять третього в соло майже вбиває Крісталайз, і, можливо, вдасться це навіть зробити. Змійка з'явиться за дві секунди. М. Не вдається, і тим часом помирає Фортнайтмен знизу. Прийшла Муерта, допомогла своєму тіммейту, і він загинув на трійці. Ну, не повинен був підставлятися тут насправді. Як на мене. Ага.
Так, ну у Дузи все добре. Слухай, це запорука успіху. Та, дві тисячі переваги ми бачимо, що поки, поки що за тундрою. Але ж в цілому непогана та ситуація. Дуза фармить, це найголовніше. Розкручується пан Гольєр. Мунлайта не випустять. Мунлайта не випустять. Валора тут на місці може врятувати зараз ситуацію. Катається ще Лорінов, ще один баш і помирає Мунлайт. Ну, який кошмар, але Вайтмону хоча б хочеться розміняти. Тут іде тридцять третій, Вайтмон теж не буде помирати. І Фортнайтмена навряд чи відпустять. Він зараз буде намагатися сокирою, але шикарний silence від Сакси, deadshot застакався, помирає. Мінус два кори на рівному місці.
М, посипались трішечки. Трішечки в цьому плані, звісно, посипались зараз команда Palianytsia, але все окей. Вони зараз пофармлять потроху. Кристалайза в топі нападають на нього. Не влучає дедшотом Сакса тут, як ми бачимо. Продовжує він тиснути на Сендкінга. Може, якось сховають зараз Медузу. Блін, Медузі ще й неприємно в Shadow Demon грати там. Бо він в тебе disruption натисне, ти ще ілюзію створюєш свою.
Є таке. Тут щось каже Крісталайз, каже, треба щось, мужики, зробити. Під мене там спіймали Вайтмона, до речі, та, вбили.
Зробили.
Це квапа, це квапа.
Це гарно. Так вона зараз буде фармити. Цей герой насправді. От, зараз здається, ніби шоста Нетерс, вона випала з гри. М-м. Зараз один fight, в якому вона може нормально натиснути Sonic Wave, вбити саппорта. Це плюс триста-чотириста золота, і це фрішна гра.
Так, і запишемо. Зараз ми перевіримо, чи твої слова виявляться правдою.
Підштовхнути би якось Sonic Wave зараз під Леончика, щоб вбити його. Було б ідеально зіграно, але да, не вдається тут підчепити Панголір. Погано вони якось вийшли. Щось не дорахували, а от в ДБшку вже їдуть. Будуть намагатися забрати зараз цього героя. Діфуз вже готовий в Ларінофа, як ми бачимо.
А що намагатися? Заберуть.
Ні, ніхто навіть і близько не може опинитися, саппорти були під мідом, вони про це знають.
Да.
І блискавичний просто напад, ще й квопу спіймали, ідеальний silence від Сакси. Мінус Moonlight, чотири тисячі переваги вже тим часом. Ну і зараз починає, починається розвал тотальний, якого в цілому ми і очікували, ще й мінус Ліон. Все.
Просто chain feed, да. Просто chain feed, як ми бачимо, три герої померли, ще й Крекер підставляється на клокверці. Просто по одному, по одному, по одному. Тундра тиснуть на свого суперника, як ми бачимо, помирає тут ще й Клокверк. Без шансів поки що. Гардіані і хілитись, чилити.
Chill, Solar Guardian, chill. Блін, ну це так неприємно, коли вас починають розвалювати по всій мапі, і спіймали медузу, Крісталайз намагається жити, але алхімік його забирає. чотирнадцять чотирнадцять рахунок, ситуація по вбивствам не критична, але шість тисяч переваги вже за тундрою. Зараз буде йти, і вони його тут хлопнуть? Ні. Прочитав Фортнайтмен, зрозумів, щось не так. Зараз прочекає, просто сокирою не прочекає, він все ж таки підходить, тут розкастовується епіцентр, і Валора буде помирати. Оунейдж. Та боляче насправді.
От так от. <clears throat> сім тисяч. Ну, Тундра, що, не, не.
Та ми не очікували нічого іншого, насправді. Ну, давай чесно.
Ну, проти Тундри загально так.
Так.
І ми навіть на Валахії бачили силу цієї, цього колективу з замінами з двома, да, і з Мідваном, і з Шадом. Вже там е, костяк у вигляді е, Сакси, Вайтмона і тридцять третього виглядав надзвичайно сильно. Тому дійсно сумнівів ніяких не було в тому, що вони і тут зможуть.
Шов по тридцять третьому, не треба в нього Бладстоун. Він поганий таргет для фокуса, телепортується в епіцентр події Крекер. Заходить зі Стонгейзом Крісталайз, поки що відганяє, там Саксу Мунлайт забирає, непогано, Крекер спіймав Вайтмона, рути працюють, треба хоча б двох саппортів, але тридцять третій клятий залітає Валора, слухай, поки живуть, Мунлайт не отримує шкоди, але треба вийти з піску.
Ні.
Треба просто вийти з піску, Вайтмона забирають, це два в два, непогано, але приходить Алхімік. От тепер це в два в два. Трошки я вам набрехав. І Крекера зараз.
Крекера забирають, да.
три в два. Ну слухай, непогано побили.
Ну, загально ж все не так погано, да?
Да.
Розвантажи копіум, як то кажуть. Все то не так погано, ніби нормально пофайтили, грошенят заробили. Потроху, помалу, так такі. Це так працює життя, друзі. Треба потроху, помалу, ніколи не буває. Знаєте, буває, що людинці якийсь пощастить, там, типу, мільярди відразу на голову сипляться, от всі ці приколи. Але, ну, в дев'яносто дев'ять відсотків випадків працює це все такою кропітливою роботою. Потроху, помалу ти повинен заробляти перевагу. В цій ситуації, звісно...
Скільки, Рома? Скільки?
Що, скільки?
Скільки? Скільки за мотиваційний курс я готовий купити його? В тебе він не задоджив манту, і так зараз тридцять третій підкопає фір. тридцять третій він манту не натискає Крісталайса. Чому? А чому?
Так ось.
І підкоп по двох, ще й медуза помирає, і Крекер.
Так ось, до чого я це все кажу? До того, що на паляниці це не працює, друзі. Неважливо, щоб я зараз не казав, на першій карті тут вже не буде перемоги. Sorry. Це правда. Ну, така от правда. Важка, але її треба прийняти.
Важка, дійсно важка. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Катається тут в соло Ларінов, буде забирати к'ю бі еф вай. Аганім вже готовий у цього пангольєра. тринадцять тисяч переваги, вісімнадцята хвилина, затискають український колектив з всіх сторін.
Типу будь-якого, будь-який колектив взяти з організації, яка, які є, ну, типу, дійсно професійні гравці, то, ну, ти просто не встигаєш за ними і все. Звісно, ми не можемо порівнювати себе з Паляницею, бо це гравці, які в цілому орієнтуються і тренуються для того, щоб стати професійними гравцями, да, і щоб грати на цьому рівні.
Та це правда.
Тому, ну, порівняння нас під Пивасів і їх, ну, типу, не є досить коректним, але загально, да. Це правда.
Стараються, знаходять vision.
Боже, отут би зараз якось щось вигадати, от просто якось напасти, просто якось застрибнути, вбити Вайтмончика тридцять третього, накричи в нього, просто вбити його миттєво, і Вайтмона теж треба вбивати зараз. А це два великих кіла, насправді, якщо Вайтмона зараз заберуть.
Це вел... Зараз я тобі так скажу, зараз будь-який kill величезний.
Да, да.
При перевазі в шістнадцять тисяч Вайтмона теж будуть добивати.
Будь ласка, тільки добийте.
Доб'ють, доб'ють, доб'ють. Містер такий Рошан тут.
І Рошан.
Камбек пішов, копіум, роз... розвантажуй фуру з копіумом. Ні, насправді красиво спіймали, це непоганий вихід тут. Реально круто.
Незрозуміло, правда, що тут загально робив тридцять третій з Shadow Demon, да, що вони тут тусили. А, вони хочуть втрьох піти в п'ятьох пофайтитись. Ну, слухайте, це, звісно, шанс. О, ні, вже не шанс. Ну ні, ну, ну Леончик, ну що ти робиш тут? А Гост рятує то життя проти... Не рятує життя. Так, а їх забрали.
Рошана забирають.
Треба пробувати файтитись. Ультимейт пішов, Stone Gaze є від Медузи.
А він без мани, він без мани на панго.
Така вбити. Така вбити його дуже швидко, будь ласка, добрати його тут, забрати. Ультимейт пішов від ДБшки, спробувати забрати якось цього героя, використовується спили, він дійсно дуже багато шкоди отримує, залітає йому все в голову.
І далі, і далі чіпляти, чіпляти, Медуза зі скаді, ні, чого тікати, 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 забирати Саксу.
Ні-ні, треба тікати. Ну тут же герої, ну тут же герої. Ну ось чому.
Та неважливо, Ліона втратять, але далі Крісталайз має розвалювати зі скаді. Давай, будь ласка, Крекер помирає, закінчується мана, у нього ще є Аєгіс, нагадую, Квапа може битися. Ну все, треба виходити тепер, без супортів дійсно не можна.
Ось так ми, друзі, програвали ігри дурунами.
Та яке? Тут можна нормально, ну їх не відпустять. Тікати – це сто відсотків не опція. Байбекається Крекер, він розуміє, що не будуть випускати. У Алхіміка стан просто, ну, без кулдауна майже, дивись. Тут ти не вийдеш проти...
Та як ти вийдеш? Ну вони вбили героя, ось тут під сходами можна було спокійно виходити.
Так, а Крекер повертається, здається, не туди. Тут Вайтмон знаходиться під ударом, там за Егіса встає, Медуза йде. Вайтмона хочеться якось забрати. Непогано, Сонік пішов, Вайтмон помирає, зараз буде стрибати Алхімік, тридцять третій підкопує двох. Квапа буде помирати, Фортнайт також. І Крісталайз намагається дати Т П, йому це вдається. Ну слухай, за таких ресурсів fight нереальний від Паляниці. Це ми знаємо, що ти обожнюєш його творчість. Так, тут соло Ларінов закатує, там Квапа ще кричить, і зараз побачить Алхімік, здається.
Угу. Качається просто. Та повинна вийти, нібито.
Та ну. Я вже чув цей звук. Моторошний звук. Пангольєра можна дійсно забрати. Сюди-туди, повбивали. Ну, вб'ють же. І без ульти, до речі, вбили за... О, ні.
А тут медузу спіймали, вона не вийде, там вже Аганіму тридцять третього, шкоди вистачає і помирає тут Крісталайз.
Хм. Да, неприємна ситуація. І буде заходити просто по топу, медузи не, не буде. Без неї дефатись надзвичайно важко, я думаю, ви це самі розумієте. Але Квопа зберегла собі типу Sonic Wave, але ж ви розумієте, да, що стрибнув, да ладно.
Там стрибок пішов, здули Ліона, кью бі еф п'ять просто зникає. Продовжує далі пробивати, Солар накидається на алхіміка, бараки тріщать по швам.
Там дуже швидко руйнуються всю, цю всю, ці всі будівлі. Тундра. Верхню лінію вже забрали, відразу йдуть знищувати мід так само. До Ліона ще п'ятнадцять секунд, зараз, можливо, знову когось вичепить, да, тридцять третій спробує підчепити, вбити. Монлайт стрибає. Ну так, прям...
Він там ще й пачку відкопав. На тридцять третьому намагався Крекер в Найтфола влучити до ультимейта, але там ще є Black King Bar. тридцять третій просто з Бладстоуном стоїть в епіцентрі подій і не помирає.
Так, а Sonic Wave під tower, підштовхни, застрибни вперед, ні?
Ой, підштовхнув, але все одно має забирати тридцять третього.
Боже.
Непогано стрибає Найтфол, намагається бити Мунлайта, Мунлайт треба жити. Ні, він помирає. Тут уже приходить ще й Пангольєр, Стонгейтс. Використовується дефенсивний демеджу, тупо немає, Медуза не б'є. три два два кріт, <laughs> це не те, що нам потрібно.
Да. кью бі еф уай. Опа, а так можна і вбити. А так і вбили. Байбеку там немає на герой, але угу, Крекера вбивають, Мунлайт намагається вийти якось звідси. БКБшка використовує, але я чув, що БКБшка від фізичної шкоди не дуже сильно рятує. БКБшка була витрачена в тому моменті. Ну, ладно.
Та й чим дефати не зрозуміло, прилітає Медуза, починається настріл, цього разу вже крити по три два вісім, стрибає тридцять третій, він просто під Т чотири кастує, Фортнайтмен летить рятувати Крісталайза, починається, розкрутився, побився, шкоди тупо немає, тридцять третій не отримує damage, з'явилася мана трошечки у Крісталайза, але це не рятує, мінус Медуза, мінус Фортнайтмен. Good game, well played, прописує команда Palianytsia, і Тундра перемагає.
Нуль емоцій. Нуль емоцій Вайтмона. Показали його нуль емоцій. Тільки тридцять третій такий, а, да, я виграв Фортнайт мене. Приємно, приємно.
Принаймні впевнений драфт у Паляниці. В мене враження, що вони забрали всіх героїв, яких хотіли отримати.
Своє просто взяли, да.
Так.
Зрозуміло, що Тундра сильніше виглядають, у Тундри драфт цікавий, мені здається, і пасує Тундри. Я думаю, що Тундри заберуть, знову ж таки.
Ну, принаймні, що подивимось за тим, як Moonlight на Лішраку бігає цього разу.
До речі, мені нещодавно просто на рандомі е, випав шорт в Ютубі, де Топсон стояв в міді проти якогось Чена, і він його знищив нуль три. Топсон на Вардені, а проти нього Чен. Там просто розривало було від тисячника, і тут забирають Крекера. Підставляється він, помирає. І це перша кров для колективу Тундра.
Да, нічого не можуть вони йому зробити. Тут ми бачимо, Moonlight майже підчепив шторма, але не було в нього стану. Ларінов переграє його по ресурсах, тут відразу розбирає собі дві руни води, як ми бачимо. Можливо, це якось вплине на лейнінг загально. к'ю бі еф ай тим часом денається просто об вежу. Поповнюючи собі ресурси, Ларінов повинен помирати, по ідеї, зараз тут на міді, та?
Та він на лішраку тупо жарить. У нього ще є Faerie Fire, заряд ботла, і він солить Ларінофа в міді. Тіпає його к'ю бі еф ай. Після двох... <laughs> От до цього, от ну, ти сказав би, що він цей на лішраку він жарить. Він просто жарить на лішраку. Я вірю в просолку, все, я вірю в просолку. Це перша переможна.
М, було б ідеально, якби Худинг прилетіло сюди, оскільки тавер в топі... Ну, кентавр міг почилити під тавером, да, спробувати.
А тут Ігнат непогано, тридцять третьому дуже боляче, треба ще тичку дати, Крісталайз забирає його, і, можливо, ще Саксу якось тільки натискаються.
Луна помре. О, ні. Не помре, я думав, помре Луна, але ні. Вона ще на розвороті таки нормальну тичечку дала в Магнуса.
Ні.
Знаєш що, от зараз в мене випаде Фортнайтман в команді, і я зможу на міді або на кері дати йому час повернутися в гру і нормально себе почувати. От немає такого відчуття взагалі.
Крекер починають їсти, смачний, смачний крекер. Помирає Сакса, добирає його з руки. Він починав з бутсами. Це неприємно, коли Магнус приходить на лінію з бутсами. Супер боляче, а тут Мунлайт намагається знову просолити Ларінофа. Йде телепорт, і він забирає першим. Експа дістається йому. Це вже друге вбивство. І далі він буде повертатись. Найтфол намагається видати стан в кентавра, йде, йде, супроводжує його, застанив Фортнайтмена, але шкоди не має вистачати. Він відстанився, а тут пішов Пенітенс.
Допоможіть хтось!
Чен з руки навалює Фортнайтмена, і він виходить, к'ю бі еф уай підходить.
В'яжи його.
Ну, шкоди не вистачить у білочки. Тут соло буде з фейзами.
Угу. Був би, був би хоча б рівень три, можливо, там, знаєш, як кроншот level два.
Так, Фортнайтмен непогано тут розмансив, але все одно отримав стан, без мани він буде помирати все. Тут Алхімік з фейзами вже не відпустить його звідси, можливо, буде спроба задинаїтись, але йому не вдається. Випулює пачку кріпів тут Худвінг. Це не допомагає. Сакса заїжджає під вежу досить зухвало, і він за це заплатить своїм життям, скоріше за все. Був лотус стіки, але вирішив не натискати, бо розумів, що буде бім. Ще один. Прикольний плей від Сакси, слух.
Там Кристалайз на вебсі такого нормального хохотунчика дав в цьому моменті.
Ні, ну а що, ну на тебе виїжджає просто Магнус і каже, забирай, це гроші. Чи є шостий у шторма? Це надважливо, поки що немає. Бачимо, ми і зараз треба його добрати, але читає цей вихід Ларінов і просто ховається під Т два. Він так класно грає, це просто жесть. У нього, ну, нереальний сезон.
Угу.
Просто нереальний сезон. І він прям відіграє на супер рівні.
Так, тут ще Q B F I підставляється, Шторм намагається його забрати, йому вдасться це зробити. Double kill для Шторм Спіріта. Ну і ось це, типу, ранішнє знищення від Лешрака, як ми бачимо, закінчується тим, що Шторм вже його переганяє. Та, це невелика купа грошей, але загально ми з вами розуміємо, що ця ситуація буде ставати, можливо, тільки гірше і гірше. Зараз ще й вивозять Мунлайт, вивозять під кріпів, ну і діаболіки просто не працюють, да, в такій ситуації.
Це для Лішрака най- найгірше, та. Я не...
Нормальна, та, нормальна грань.
Та, та, сто відсотків.
От ти уявляєш, в тебе Міпо, типу, герой, який такий єдиний, треба, щоб він завжди там, типу, стояв п'ятьох, щоб вони били. А тут в тебе є реверс, реверс поляріті, і просто підходить мужик, видає його, і ви вже всі якось не один з одним, за ручки не тримаєтесь, вже якось і неприємно. І це просто психологічно, морально важко проти такого грати.
Піймали Мунлайта, Сакса буде жити, натискається Stampede, Мунлайт поки що живий, Black Hole він викинув з Black Hole, яка ж реалізація грані, як же Сакса намагається допомогти нам! Мунлайт blink out і T P out звідси. До побачення, дякуємо, Сакса. Обернена, обернена полярність працює на найвищому рівні.
О, Боже. Наш козак, як то кажуть.
Так що кажеш, ну розкажи мені ще про там про використання.
Так а що ти до мене звертаєшся? Там я що, я що винен, що мужик не може по клавіатурі попасти кнопками, чи що? Чи він голов... він просто головою бахнув по РПшці і просто вирішив віджати?
<laughs> Це просто такий контент від саксофона.
Я що винний в цьому?
Я не можу. Це дуже смішно, дивіться. Зараз, причому, що він влучив Black Hole ом. Стіків. <laughs>
А вони одночасно натисли, ось чому мужик.
Неважливо, це просто смішно. При тому, що Лішрак вижив. Об'єктивно, так, тут забирають алхіміка, до речі, суперприємне вбивство.
Опа.
Воно дістається Мунлайту, stun пішов по шторму, Ларінов іде далі вперед, він не боїться Мунлайту, дуже боляче.
Ні.
Він буде помирати, Крісталайз намагається вийти, у нього, до речі, є Eclipse, приходить Фортнайтмен. Чи вдасться когось на stun підчепити? Ні. Відміняє, відміняє, і шторм просто звідси виходить.
Повідомлення на правах реклами. Нападає тут зараз відразу на K B F I, будуть намагатися його вбити. А мани немає!
А от і Р П Р П, от воно як працює, підкинув до Ларінофа, похоронив свого шторма, у нього немає мани, Ларінофа будуть забирати.
Хорош.
В розмін на ходин це нормально.
Ай-яй-яй. Ні.
<laughs> Ні, я відчув весь твій біль. Ай-яй.
А він, а він може й ви... Угу. Не вийде. Помирає тут е, кентавр. А може тридцять третього якось вбити? Так можна виграти.
Так сто відсотків.
Так чекай. <laughs>
Якщо він ще пару дасть обернених Р П Р П з Блекхола.
Бачить, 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 бачить. Він же його... А, сюди, сюди, сюди. Сюди, солоденький ти наш. Нормально. Ще одне вбивство забрали. І вже одинадцять тисяч нетворсу перетворюється в дев'ять після... А, ні, там вже герої готові дефати.
Слухай, якщо зараз на там алхімік готовий стрибати, стрибає вперед, Ларінов, Мунлайт, треба жити якось, але він дуже швидко розсипається, Q B F Y також помирає, Крісталайз, геній за деревом, телепортується просто звідси, розуміє, що Тут вже нічого не зробити.
Ні.
Телепортнувся Алхімік, Шторм з Д Д. КСН прилітає йому, він зараз побачить повністю команду Palianytsia. Його побачили першим, шикарна підв'язка Шторма, треба забрати.
Ой-ой-ой!
Стрибає Сакса в стан одразу, це мінус два блискавичних від Паляниці.
Гарно. Боже, як же там Саксі не пощастило, він стрибнув прямо під стан кентавра. Це такі, от, от, такі моменти, коли відбувається з тобою, це тобі, тобі так погано від цього.
Кентавра.
Ти так тільтишся, такий, блін, да, ну, якби я стрибнув, ну, секундочкою раніше або трішечки пізніше, можна було б врятувати цю ситуацію, а так нормально так підфідив в кінцевому випадку. Така луна, то набирає нетворс.
Вам, що ми дивимося цю гру і цей турнір взагалі разом з офіційним спонсором трансляції джі джі бі. Тримайте свою лінію та обирайте свого фаворита на цій мапі. Q B F Y страждає дуже сильно. Я... Та, ні, будь ласка, тікайте. Крісталайза також розсипають. Ну, ідеально вони тут зайшли. Стрибок, ну Шторм розбиває всю позицію одразу.
Ти водою в моменті, да, почав захлинатися? Я почув.
Та я просто...
М.
Я, я з твого жарту ще захлинаюсь досі.
Мгм.
От і ти мене підловив. Ти знаєш мої слабкості просто.
Так. Да. Просто якщо він зараз піде там під цим чином, під аурами в міді, навіть бити Т три, я, я не знаю, як його вбити тричі. Двічі навіть. Опа, шторму все. Шторму все, реально вбили. Я спочатку не повірив, а потім повірив. Гарно за, за чин станило його.
Ходять. Досить приємне могло бути вбивство.
Та ладно.
Він тисне pipe, він досі живий, там Stampede пішов. тридцять третій.
Ну я не вірю.
Він, він, Hand of God, він живий, він просто виходить. І Ларінов краде регенерацію, помирає Q B F Y, і будуть ще й Мунлайта вбивати тут, як же неприємно.
Мужики, ви ж знаєте, що в нього pipe. Ну чому це відбувається? Я не розумію, якщо чесно. Ну, вони ж знають, що в нього pipe. <laughs> Ну чому ви не впев... ну, добийте його, типу, вкиньте всі ресурси в це, якщо ви вже це робите під своїм вардом, заберіть цього героя, потім спробуйте вийти. Тут Чена тим часом вбиває Crystallize разом з Крекером. Ще й хоче зоопарк почистити.
Solar плюс Bloodlust, attack speed просто хворий. Я дивлюсь зараз, щось занадто багато.
Да, да. Так там, мені здається, Moon Shard дає цей герой, ні?
Може більше навіть. шістдесят Solar і Bloodlust дев'яносто на останньому рівні.
Щось типу такого, да.
Нормально.
Q B F Y, до побачення.
Стрибає.
Дуже швидко вбили.
Та він просто під Т чотири стрибає, так.
Так, тут поки що піш-, пішла цей казіношна від Ормага. <laughs> Розкидує тут нормально, Бладластік теж пішов, але вже гліф то натисли, а Бладласта не було на тавері.
Крекер.
Ну все, він теж повинен помирати.
Щепили, та він має дохнути. І Найтфол стрибає, ще й підвозять Крісталайз.
Ой, ну ні, ну навіщо, мужики? Ну от така, от, от, от погодься, ми всі ігри, які бачимо, як вони програють, по одному.
Та, по одному завжди.
От якщо вони в п'ятьох файтяться, вони нормально все роблять.
Все, все так. Є таке, є таке, я згоден з тобою повністю.
Будемо спостерігати в наступній серії вже пізніше ввечері проти HEROIC разом з офіційним спонсором трансляції джі бет. Поки ми бачимо, що йдуть Тундра знищувати нижню лінію, перемикаються на неї, Q B F Y. Там відкидається поки що
Він стрибнув в стан.
своїми пострілами.
Він стрибнув в стан на Fortnite, мені ще й відкинув РП.
джі джі, друзі.
Це good game, well played на ультракілі Лорінофа. Дійсно, закінчується ця серія.